Четвер, 28 липня, для вас працюють Кременчуцькі новини. Вітаю! Дивіться за кілька секунд про ліквідацію наслідків негоди на Раківці, про допомогу кременчуцьких волонтерів бійцям на Сході та Кременчук вже готується до Дня прапора і 25-ї річниці незалежності України. Наслідки вчорашнього буревію на Раківці та проблеми з утепленням одного з будинків за кошти міського бюджету. З такими питаннями сьогодні розбирався міський голова Віталій Малецький на правобережжі.
Немов грім посеред ясного неба, саме так вчора вдень над правобережжям пройшла буря. Як наслідок, від рясного дощу затоплені водою дороги та двори. Буревій наробив ще більшої біди. На Раківці чимало велетенських гілок відсахнулися від дерев. Ще страшніше – на вулиці Республіканській. Липа, вирвана з корінням, впала на електроопори та повалила їх. Два стовпи впали ниць, розтрощені вщент. Зранку мер Віталій Малецький розпочав свій робочий день з огляду наслідків негоди.
Вчера, когда вот этот дождь начался, и ветер, вот это он упал, и второй там тоже упал прямо на дерево. А люди тогда приехали, резали дерево, и то кусками так положили.
Угу. Ну, это благоустрій наш, видно, ликвидировал последствия. А этот столб один упал, да, и там второй еще есть.
И второй, да, упал.
Керівник міста дав термінове завдання комунальникам.
Досить складні погодні умови спричинили падіння дерев, падіння електроопор. Зараз вже комунальні служби працюють над усуненням цих наслідків для того, щоб максимально оперативно забезпечити подачу світла на мережі зовнішнього освітлення, ну і ліквідувати ті дерева, які поки що залишаються у дворах.
На місце падіння електроопор оперативно виїхали працівники міськсвітла.
Была буря, упала липа, завалила два столба. Ну, все, сегодня оперативно приехали уже, поставили, сейчас будем натягивать провода.
Після опівдня мережу освітлення на вулиці Республіканській було відновлено. Окрім того, на Раківці міський голова Віталій Малецький зустрівся з депутатом міської ради, який опікується районом, Олександром Плескуном. Разом вони оглянули будинок за адресою провулок Червоноармійський, 4. Цей будинок утеплюють за кошти міського бюджету. Вже в процесі виконання робіт виявили проблему. Мешканці, які раніше розпочали впроваджувати енергозберігаючі технології та утеплили фасади квартир, використали матеріал тонший, ніж той, яким утеплюють зараз.
Сейчас, я думаю, мы отработаем вопросы с подрядчиком, с управлением жилищно-коммунального хозяйства для того, чтобы полностью сделать утепление всего дома сотым пенопластом, как того требуют нормы, действующие в Украине. Окна будут заменять у вас на металлопластиковые, да, потому что, ну, как бы надо делать работу в комплексе, надо утеплять и дом, и оконные проемы. И в идеале нужно утеплять, конечно, подвалы, крыши, ставить индивидуальные тепловые пункты. Я думаю, что и с депутатом надо отработать вопрос, возможно, создания ОСББ, которое могло бы Реально помочь вам самим уже как хозяевам хорошего отремонтированного дома распоряжаться этим имуществом.
Старі елементи утеплення демонтують, а нове виконають одним шаром товщиною 100 мм відповідно до встановлених норм.
Я очень благодарен Виталию Алексеевичу, что он нашел время и он выполняет свои обещания, что у нас не будет окраин, мы будем уделять внимание всем территориям города, независимо от того, где они находятся. Я благодарен, что он нашел время и действительно сам увидел все эти проблемы и действительно решительно их старается решить.
Майже кожного дня Україна втрачає своїх синів в зоні АТО, але ситуація була б набагато гіршою, якби не постійна допомога волонтерів. Сьогодні журналісти Кременчуцьких новин дізнавалися, яку допомогу люди з великим серцем надають бійцям в зоні антитерористичної операції.
Волонтери – люди доброї волі. Як і раніше, так і зараз українці допомагають армії. За словами волонтера ГО «Штаб підтримки армії» Ірини Митрофанової, наразі сили благодійників сконцентровані на багатьох проєктах. Про деякі з них вона розказала нам.
Сейчас у нас больше упор делается на медицину, на какие-то такие вещи, которые помогают спасать жизни ребят. У нас работает программа сейчас «Антиснайпер». И еще у нас один проект, но он еще чуть-чуть не доделан тоже. Это разведка как бы без разведки, разведка без людей. Мы передаем планшеты с картами армии СОС для арты, для того, чтобы для разведки, для того, чтобы ребята могли этим тоже пользоваться.
Розказувати більш детально про запроваджені проекти жінка не бажає, адже інформація може потрапити до ворога, і тоді вся робота волонтерів може піти на нівець. Протягом усього часу проведення АТО Ірина постійно приїжджає до зони бойових дій і допомагає бійцям.
Следующую поездку мы запланировали на следующей неделе, потому что запускается второй проект, и надо немножко показать, как им пользоваться.
Ірина Митрофанова наголошує, що кожен бажаючий може приєднатися та допомогти українським військовим.
Просто помочь даже отсортировать лекарства, потому что сейчас две коробки надо будет отсортировать, на какое подразделение, какие лекарства, потому что у каждого потребности разные, и тоже помощь нужна, также нужна будет помощь в плетении сетей. У нас девочки на Новоивановском рынке плетут сети. Помощь всегда нужна.
Також волонтери запрошують усіх бажаючих долучитися до допомоги дітям у Кременчуці.
Мы в субботу такое доброе дело делаем еще в доме малютки, мы красим забор. Все желающие атошники, волонтеры с 10 утра в субботу могут подойти к дому малютки и присоединиться к тому, чтобы облагородить им территорию.
Якщо у вас є бажання допомогти українським військовим, які захищають нашу країну в зоні АТО, ви можете зв'язатися з Іриною по номеру телефону, який вказаний на екрані. І лише спільними зусиллями можна принести мир в нашу державу.
Роботи з благоустрою території біля озера у міському саду тривають, але досить повільними темпами. Саме за це роботу підрядників розкритикували. Адже завдання стоїть максимум до 20 вересня здати об'єкт.
Ідею повернення міському саду історичного первозданного вигляду втілюють у життя вже 5 років. Задуми прекрасні, втім темпи реалізації досить повільні. І навіть зараз, коли, здається, дійшли майже фінішної прямої, будівельники гальмують. Їх роботу розкритикував народний депутат Юрій Шаповалов.
Там мне говорили, проблема по проекту или нет? Или решили эту проблему?
Не решили. Не решили.
До проекту технічні правки досі не внесені. Працюючих робітників на об'єкті тільки двоє. Юрій Шаповалов зазначив, що такими темпами підрядники працюватимуть тут ще кілька років. Тоді як у планах цього року завершити мощення тротуарів навколо водойми, встановити лави та ліхтарі, завершити спорудження альтанки на острівці та всі роботи на горбатому місточку, виконати озеленення рулонними газонами та прокласти мережі централізованого поливу.
Озеленение будет до 29 сентября?
Рулонный газон имеется в виду.
Да, но нам до рулонного газона еще нужно выполнить систему автоматического полива.
Рулонный газон. Вот давайте так, деньги на это есть?
Сделать разводку, да. Есть деньги.
Есть деньги. Но я не вижу тогда, если есть деньги, я не вижу никаких проблем.
Деньги есть, да.
309 тисяч.
Будівельникам ставили завдання до Дня міста презентувати цей об'єкт, але наразі термін скорочується на 10 днів, бо 20 вересня на муніципальному стадіоні «Кремінь» виступатиме мегапопулярний гурт «Океан Ельзи». Очікують 10 тисяч глядачів, які, звісно, відпочиватимуть і у міському саду. Тож справа лише за будівельниками. Реконструйований міський сад має стати справжньою перлиною в намисті зелених куточків Кременчука.
У Кременчуці вже готуються до святкування Дня Державного прапора України та 25-ї річниці незалежності. З цієї нагоди сьогодні відбулося засідання оргкомітету. Що обговорювали та які заходи заплановані в місті з нагоди цих свят, дізнайтеся прямо зараз. Цьогоріч до Дня Державного прапора та з нагоди 25-ї річниці незалежності України в місті заплановано чимало культурно-масових заходів. Безпосередньо в день святкування Дня Державного прапора 23 серпня о 9 годині ранку відбудеться урочистий мітинг біля міського палацу культури. У рамках заходу планується підняття Державного прапора України, вручення військових нагород учасникам АТО та вручення паспортів 16-річним кременчужанам. Потім відбудеться покладання квітів до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю та до пам'ятної стели Героям Небесної Сотні. А вже наступного дня, 24 серпня, у Кременчуці відбудеться велопробіг та третій парад вишиванок, маршрут якого пролягатиме від Палацу культури «Кредмаш» до площі Перемоги. Стартуватиме урочиста хода о 17 годині, а збір учасників розпочнеться о 16:30.
Цього року ми там трошки збільшили кількість номінацій. У нас додалося, крім наших традиційних номінацій, ще і вишита робота Це пейзаж фольклорного змісту. Тому, можливо, у нас і учасників кількість також збільшиться.
До речі, звертаємо вашу увагу, що за кілька днів до проведення параду вишиванок в місті, а саме 19 серпня, на площі Незалежності вперше працюватиме Спасо-яблучний ярмарок.
Головна мета на ньому – запросити всіх представників торгівлі, які реалізують вишиванки, тому що в нашому місті не так багато стаціонарних місць, де можна вишиванку купити або там вишиване плаття, да, вишивану сукню. Тому спеціально запрошуємо майстрів з усієї Полтавської області, з України взяти участь у такому ярмарку. Кременчужан запрошуємо протягом всього дня прийти на цей ярмарок, він буде на площі Незалежності, можна буде придбати вишиванку. Крім того, є ще ідея, щоб це було веселіше, там продавати яблука, груші і мед, тому що в цей день у нас буде яблучний спас.
Триватиме захід з 10 до 19 години. Вдягайте яскраву вишиванку та отримуйте подарунки. У Кременчуці оголошено конкурс вишиванок «Вишиваний Кременчук». Які ж умови цього патріотичного конкурсу та як можна взяти в ньому участь, розкажуть наші журналісти.
Вже зовсім скоро, а саме на День Незалежності України, 24 серпня, кременчужани вдягнуть яскраві вишиванки та прийдуть на загальноміський парад вишиванок. А також з нагоди цього свята у Кременчуці оголошено конкурс вишиванок, у якому може кожний взяти участь і переконатися, що його вишиванка найкраща. З нагоди 25-ї річниці незалежності України та з метою популяризації національного одягу з 1 по 24 серпня в Кременчуці буде проведений загальноміський конкурс вишиванок «Вишиваний Кременчук». Українське національне вбрання, а саме яскраво вишитий одяг, користується популярністю у всьому світі, але найбільша кількість вишиванок все ж таки в Україні. І конкурс вишиванок у Кременчуці це доведе.
Вже декілька років поспіль в місті Кременчуці організовується та проводиться загальноміський конкурс «Вишиваний Кременчук». Організаторами цього конкурсу виступає управління у справах сім'ї та молоді та управління культури та туризму виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Цьогоріч у конкурсі відбулися позитивні зміни, додалося дві нові номінації. На додачу до минулорічних номінацій журі буде обирати кращий вишитий рушник та кращу вишиту картину національного сюжетного спрямування. І така різноманітність у номінаціях повинна донести до людей головну мету конкурсу.
Цей конкурс проводиться з метою відзначення Дня Незалежності України, з метою нагадування про самобутність українського народу, з метою популяризації національних традицій, національного одягу.
Прийом заявок на конкурс розпочинається з 1 серпня. Для участі необхідно заповнити заявку та надати фото виробу і паспорту виробу, у якому необхідно вказати опис історії, матеріал та техніку виконання.
Запрошуємо всіх кременчужан долучитися до нашого конкурсу, взяти участь. Заявки ви можете надсилати до управління у справах сім'ї, дітей та молоді за електронною адресою та також звертатися безпосередньо до управління за адресою площа Перемоги 2, кабінет 524.
Також зареєструватися для участі в конкурсі «Вишиваний Кременчук» можливо на сайті газети «Телеграф». Але крім конкурсу вишиваного одягу, городян запрошують долучитися до загальноміського параду вишиванок, учасники якого будуть крокувати центром міста якраз на День Незалежності, 24 серпня. Збір учасників о 17 годині біля Палацу культури «Кредмаш». Урочиста хода пройде вулицею Соборною до площі Перемоги. Тому чекаємо кожного небайдужого до традицій своєї рідної України на цьому заході.
У зв'язку зі зростанням кількості загиблих на водних об'єктах та з метою посилення роботи щодо збереження життя і здоров'я людей, працівники управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення провели рейдову перевірку стихійних місць масового відпочинку. Участь в такому рейді взяли Кременчуцькі новини. Не знаєш броду – не лізь у воду, стверджує народна мудрість. У стихійних місцях відпочинку немає рятувальників, дно не досліджене, на водоймах відсутні буйки, які попереджають про небезпечні місця.
В цьому році на протязі купального сезону 5 людей загинуло, із них одна дитина. В порівнянні з минулим роком, в прошлому році це четверо людей.
Аби припинити таку сумну статистику, рятувальники вирішили особисто пройтися стихійними пляжами та нагадати відпочивальникам елементарні правила поводження біля водойм.
Повідомляю, що це ви купаєтесь, це несанкціоноване місце для купання. От, санкціоновані це два місця в Кременчузі, це парк воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному і район парку Ювілейний, от, міський пляж центральний. Там рятувальні пости, там спеціально обладнані пляжі, от, там можна відпочивати. І почитайте, будь ласка, вивчіть уважно, там написано, як себе поводити на воді для своєї безпеки. Це самі ознайомтесь, друзям дайте почитати.
Рятувальники вкотре закликають батьків не пускати дітей на дикі пляжі та й самим не нехтувати правилами. Профілактичні заходи вони планують проводити до закриття купального сезону. Синоптики прогнозують завтра впродовж дня сонячну погоду. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс 21, плюс 22, вдень плюс 24, плюс 27. На цьому я прощаюсь з вами на добу.